У школі села Мар'ївка Кропивницького району готуються до навчального року. Дофарбовують двері, облаштовують класи.
Навчається на даний момент сто тридцять три дитини, одинадцять класів. Ми збирали заяви від батьків, плануємо навчання очно, поки у нас ну, більше п'ятдесят відсотків батьки проголосували за очне навчання. Але я думаю, що ще буде повторне, можливо, опитування якесь, і тоді вже також вирішимо. Але поки на сьогоднішній день будемо навчатися очно.
Мають укриття – це обов'язкова умова початку навчального року в школі в умовах воєнного часу.
Нічого нового ми тут не побудували, в такому стані воно у нас і було, але зараз нам прийшлося її обладнати додатково вогнегасниками, запасом питної води. Довелося сюди встановити стільчики. У нас є тут медична аптечка, комплект усіх необхідних медикаментів, засоби індивідуального захисту, а також засоби гігієни. У нас двадцять шість працівників, приміщення розраховано на двісті сімдесят осіб.
Укриття прийшла подивитись мама трьох учнів.
Я вважаю, і мені б дуже хотілося, щоб діти навчалися з першого вересня в школі з вчителями, як то має бути, для того, щоб були в них знання. Звісно, що всі переживають, батьки за життя їхній, за їхній емоційний стан, але, але я думаю, що емоційному стану було б легше в школі з друзями, з вчителями, краще познавати нові теми, програми.
Більшість батьків виявили те, що вони хочуть, щоб діти навчалися очно. Ми робимо те, як хочуть батьки. Недоліки онлайн, ну, передусім те, що не в усіх дітей є інтернет. Є багатодітні сім'ї, в яких просто не вистачає гаджетів для того, щоб навчатися. Але саме головне, це не вистачає безпосередньо живого спілкування з дитиною.
Мар'ївська школа – одна з дев'яти шкіл громади, які мають укриття. Учні шести шкіл ходитимуть у школи, де є укриття, або вчитимуться дистанційно.
Тих, яких у нас зовсім немає ніяких варіантів щодо укриттів, у нас три заклади. Це Нечаївський ліцей імені Яновського, це Сасівський ліцей і Виноградівська гімназія. Вони будуть онлайн без варіантів. На жаль, так. От, е, крім того, було ж таки у нас зроблено опитування саме цих закладів. Ми підійшли більш детальніше до вивчення цього питання, то більшість батьків схиляється до того, щоб діти навчалися дистанційно.
Як будуть навчатися учні, ухвалюють у кожній школі окремо.
Планують розпочати навчальний рік очно шістдесят п'ять відсотків закладів, це двісті дев'яносто сім шкіл та філій. дев'яносто дві школи та філії планують працювати змішано, це двадцять відсотків. І ще п'ятнадцять відсотків, а це сімдесят одна школа і філія, планують працювати дистанційно в зв'язку з відсутністю можливості облаштування укриттів та сховищ. У Кіровоградській області на сьогодні функціонує чотириста шістдесят шкіл та філій. З цієї кількості триста сорок чотири школи рекомендовані до облаштування сховищ, а це сімдесят п'ять відсотків. З цієї кількості на сьогодні двісті тридцять чотири школи вже підготували укриття до роботи в новому навчальному році. Це сховища, це первинні укриття, і на сьогодні це вже п'ятдесят один відсоток закладів мають таку можливість.
Рішення щодо форм навчання в кожній школі з першого вересня можуть змінювати в залежності від безпекової ситуації. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.